Вiдео, яке начебто зняли з камери стеження київського СІЗО Лук'янівка. Фігуранти – людина, схожа на Юлію Тимошенко, і чоловік, схожий на адвоката Сергія Власенка. Правдивість плівки оперативно підтвердили в Державній пенітенціарній службі.
Для себе ми поки що не розуміємо, як це могло відбутися, але те, що воно правдиве, то дійсно.
У книзі обліку СІЗО прокурори навіть знайшли відповідний запис. У день і час, вказаний на відео, адвокат справді відвідував свою підзахисну. А тепер давайте подивимось на цю історію більш прискіпливо. Дата на зображенні 15 грудня 2011 року. У вікно б'є яскраве світло, хоча у той день була похмура погода. Ось дані з архіву метеорологічної служби. Вдень дощ, в обід похмуро, увечері знову дощ. На такому тлі сонце у вікні Тимошенко виглядає як знак Божий.
Обман должен быть высокого качества, чтобы он был, ну, имел высокую степень доверия.
Фахівець у сфері відеомонтажу бачить ще один важливий недолік. Від постаті, схожої на Юлію Тимошенко, в кутку кімнати падає тінь на стіну. При звичайному освітленні це неможливо.
Означает, что здесь стоит осветительный прибор. Обыкновенная электрическая лампочка, она такую тень дать не может. В любом случае, она должна стоять вверху, то есть тень должна падать на подушку, но никак не на стенку. В данном случае вот сейчас вообще прибор выключили, и тень исчезла.
Фахівець стверджує, під час зйомки автори відео використали спеціальний освітлювальний прилад, як у кіно. Далі ще цікавіше. Відео з камери стеження обробили спеціальними ефектами. Перший знижує контрастність зображення, інший його розмиває. Експериментуємо просто у студії.
Мы видим, что люди танцуют, но кто это, сложно определить. На самом деле это видео выглядит вот так.
Скандальне відео породжує більше запитань, аніж відповідей. У січні цього року Тимошенко стало зле, і вона 2 години лежала без тями. Про це заявив Олександр Турчинов. Тоді спростувати закиди можна було одним простим записом. Але Державна пенітенціарна служба повідомила, що відео архіву не веде. То звідки тоді цей скандальний ролик? Сьогодні влада доводить, що Юлія Тимошенко вводить в оману громадян, лікарів та євродепутатів. В партії регіонів повідомлення про побиття екс-прем'єра називають провокацією. Втім, якщо опозиціонери кажуть неправду, то чому тюремники не продемонструють відео з камер стеження за 21 квітня, коли екс-прем'єра силою везли у лікарню? Можливо, запис з'явиться згодом, але спершу потрібно збудувати павільйон, найняти режисера, запросити професійних акторів та правильно виставити світло, аби цього разу все виглядало більш правдоподібно. Мирослав Откович, Дмитро Плаушевський, ТВі.